Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я філобутаніст. Сьогодні ми подивимось з вами дві розпаковочки. В обох пакуночках гудзики. Один – це лот, там декілька гудзиків. Ну, як завжди, викупалось із-за двох гудзиків лише, довелось викупати цілий лот. А один гудзик дуже цікавий, як на мене, дуже недешевий. Бачила я його лише по фото. Більше інформації отримати в продавця не могла, тому що ціна була немаленька, і я хвилювалась, аби продавець ще не збільшив ціну, оскільки це був не аукціон, а останнім часом, якщо продавці бачать, що людина дуже зацікавлена в купівлі якоїсь речі, то ціни, на жаль, зростають. Так, давайте подивимось. Давайте подивимось спочатку, що тут в коробочці. Я вже її розкрила, щоб вас не затримувати, але ще не дивилась. Що тут? Ага, мабуть, треба було і тут ще розкрити. Давайте подивимось. Так, о, як добре. Хоп, і все. Так, бачите, як все ретельно запаковано і яке воно яскраве. Приємно, дуже-дуже приємно. Давайте швиденько все подивимось. Так, давайте приберемо ножиці, щоб камера фокусувалась краще. Ой, мої улюблені скляні. Ой, щось упало. Так, недалеко. Так, погриміли гудзичками. Так, давайте дивитися. Швиденько передивимось. Скляні гудзики. Так, думаю, що це виробництво Чехословаччини, так, не Радянського Союзу. Тому що в Радянському Союзі не було такого скла. Яскравий блакитний. Так, далі. Далі. А далі цей гудзик пластиковий. На жаль. На жаль, зі скляними гудзиками потрапив пластиковий. Ну, я й бачила на фото, ну, але ж це лот. Ну, що я можу зробити? Так, далі ось такий звичайний чорний гудзик, я бачу, він товстенький. Бачите, він має Ну і не фокусується, треба прибирати. Так, він має скольчик. Я думаю, що це десь 70-ті роки. Гудзик також Чехословаччина. Так, далі ось цей гудзик. Так, це також Чехословаччина, хоч це і чорне глушене скло. От якщо, ага, є один гудзик, от я вам його наступний покажу. Чим відрізняються вже виробництво пізніших гудзиків десь 90-х років Радянського Союзу від чехословацьких? Так, це не зірка, це стилізований Едельвейс. Це також гудзик тоненький, також, можливо, 90-ті роки. Так, і давайте я одразу покажу вам, бо в мене такий гудзик є, і я точно знаю, я бачила в асортиментних картах. Так, фокусуємось. Тут також зображені едельвейси, але це гудзик Радянського Союзу. Бачите, вони в останні часи налагодили виробництво скляних гудзиків, але при фарбуванні вони фарбували ніжку. Якщо гудзик в золотій фарбі, то і ніжка в золотій фарбі. Якщо гудзик в сріблі, то і ніжка в сріблі. Ось, бачите, виробництво Чехословаччина, стилізований Едельвейс. Ой, щось сьогодні ну погано фокусується, ну зовсім. І виробництво Радянського Союзу також з едельвейсами. Так, далі швиденько. Ну, ось, я бачу такі чорні гудзики, скляні. Скляні, бачите? Тут такі, да, відблискує і тому трошки складнувато знімати. Так, також товстенькі, також десь 60-70 роки. От. Далі, о, ну, да. Якщо чесно, цей гудзик також мені подобався з трилисником, але він зовсім тонюсінький. От, і, якщо чесно, я не можу сказати, чи це виробництво Чехословаччини, тому що це такий тонесенький гудзик і скло таке глушене, блакитне, це може бути і Радянський Союз вже десь в 90-ті роки. Тобто я не буду стверджувати, але я не певна. Це може бути як і один виробник, так і інший. Так, далі, ну, це Радянський Союз. Тут, як вам показати, це Так, це я також не буду стверджувати. Гудзик доволі товстенький. Давайте на прикладі минулого гудзика. От ніби і там глушене скло, і там глушене скло. Але от є різниця. Я вже стільки їх надивилась, що я вже по склу визначаю виробника. От розумієте? Так, ну тут така асиметрія, квітка, ну, <laughs> вони цікаві так своїм кольором, кольорові гудзички. Так, ось такий малесенький білий гудзичок. Так. Так, це виробництво не Радянський Союз, це може бути Європа, Чехословаччина. Так, що у нас тут ще є? Ага, ось такий доволі цікавий, як на мене, гудзик. Бо по фото я думала, що це пластиковий гудзик. Ні, це такий цікавий скляний гудзичок малесенький. Так, виробництва Чехословаччини або Європа, де ще виготовляли скляні гудзики. Не Радянський Союз точно. І ось, ну, взагалі, на цей лот я звернула увагу із-за ось цього малесенького гудзика. Це скляний гудзик, і він у вигляді сонечка. От, ну так вже позолота потерта, але мені так хотілося, я вже бачила там у Тетяни Михайлової, вона знайшла на барахолці гудзик сонечко. Потім я бачила в продажу, але я не могла купити, бо то іноземний ресурс. Ну, тобто воно один гудзик не коштує того. І воно мені так хотілося, я точно знаю, що Чехословаччина виготовляла такі гудзички. І ось я знайшла цей лот з таким гудзичком-сонечком. Можливо, я його реставрую. Ну, я знаю, воно золотою фарбою підфарбовується, ці всі цяточки, рисочки, розділяючи крильця і голівку. І ось із-за цього малесенького гудзичка я і викупила весь цей лот. Він був недорогий, зовсім-зовсім дешевий. От. І ще ось цей гарний скляний гудзик. Так, як вам показати? Ну, я перепрошую, я приберу. Воно зовсім не хоче камера фокусуватись. Він з пресованого скла.
І на ньому зображені квіти. Ну, зовсім не хоче. Куди його? Може, так. Більше світла, день вже більший. І я увімкнула світло, щоб було краще, і, мабуть, воно багато відсвічує. Так, гудзик чехословацький, от я бачила на фото, що він пошкоджений. Думаю, боже, як ви примудрились спалити скляний гудзик. Ну, мабуть, праску поставили, не бачили, я не знаю. Але у нас це дуже рідкісний гудзик. Ну, що я хочу сказати? Якщо велике місто, Київ, Одеса, Маріуполь, це були портові міста, в яких більші барахолки, в які привозилось більше товару, можливо, у них і вибір більший. У нас в Чернігові взагалі барахолка малесенька, гудзики такі доволі простенькі. От, і навіть на інтернет-ресурсах знайти такий гудзик доволі складно. Я бачу, камера не фокусується, ну ніяк мені не вдається вам показати всю красу. Може, я сфотографую і прикріплю фото цього гудзика. От він такий, от він весь червоний, але він з таким вінком із квітів. Так, я бачу, що я вже багато наговорила. Ну, залипаю я на цих гудзиках, нічого не можу зробити. <laughs> Ще раз подзвеним гудзиком. Так, подзвеніли і прибрали. Так, і давайте ж подивимось. Хоча там щось я щупала, там має бути один гудзик, а там щось іще. Давайте будемо дивитись разом. Так, оп. Оп, це вже цікаво. Так, я казала, що гудзик доволі дорогий, але те, що він запакований, можливо, це за упаковка від чогось, я здивована. Повірте, я здивована не менше за вас. Можливо, це так просто запакували, щоб він добре доїхав, бо гудзик не дешевий. Дивіться. Так, це була моя мрія. Оскільки я бачила брошки з резного люциту, я навіть і не мріяла, що я десь можу побачити гудзик. Дивіться.
Підкладена фольга. Ну, як мені так здається, бо я ж його бачу вперше разом же ж з вами через камеру. Різний люцит. Так, це один гудзик я придбала, тому що він дорогий. Але мені так, так хотілося. Я така рада, ви навіть не уявляєте. Я мовчу і дуже посміхаюсь сама собі, бо я дуже задоволена. Ну, мрії збуваються. Я завжди кажу, одні мрії мають збуватись, і ми маємо мріяти потім про щось інше. Мрії завжди мають збуватись, у нас має бути багато мрій. Що ж, мої хороші, бажаю вам, щоб ваші мрії збувались. Бажаю вам багато-багато мрій. На все добре. Заходьте ще. Буде цікаво.